Сьогодні я детально розповім вам про Пафф Дедді, що він за людина, якого успіху він досяг, та про падіння його імперії. Ще до арешту багато людей почали говорити, що йому скоро прийде кінець, а про його секс-вечірки ходили чутки дуже давно. І ті люди, які слідкують за реп-музикою, точно не були здивовані останніми гучними новинами та скандалом навколо Дідді. Але поки Паффі знаходиться у своїй камері і чекає вироку та судових засідань, це відео дасть вам можливість поринути у темну сторону його зіркового життя. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Shot callers, brawlers, who be dipping in the Benz with the spoilers. Heard I ease the pain, girl. Caress your frame, get them worries off your brain, girl. I'm kinda hard with you not around. Know you in heaven smiling down. <laughs> Watch, just wanna let you know that I don't wanna let you go, and I don't wanna let you leave. Can't say I.
У червні дві тисячі двадцять другого року Шон Комбс вийшов, щоб отримати нагороду B E T Awards за тридцять років невпинної праці в музичній індустрії. Він був у захваті, в залі сиділи Ліл Вейн, Каньє Вест, Джанель Моне та багато інших зірок. Невпинний хасл привів його від голодного стажера-підлітка до керівника A and R, продюсера, імпресаріо лейбла, шановного модельєра та відомого бренду. Дідді, здавалося, досяг апофеозу своєї кар'єри. Він дякував Богу з закритими очима і віддавав shoutout усім, хто надихав його. Також він додав, що усе, що він робить, через любов, тримаючи погляд на його колишній дівчині Касандрі Вентурі або просто Кессі. Через декілька секунд він став похмурим і сказав: «Я був у темному місці кілька років. Я маю особливо подякувати людям, які дійсно були поруч зі мною». Кессі та Пафі розлучилися чотири роки тому, але відтоді він відверто сумував за нею. Він постив її фотографії в мережі та закликав її послухати пісню Майкла Джексона «The Lady in My Life». Він публічно привітав її з першою вагітністю від чоловіка. Але це все була лише гра на публіку. У листопаді дві тисячі двадцять третього року Вентура подала до суду на Комбса, стверджуючи, що він тримав її в насильницькій формі сексуального рабства протягом їх останніх стосунків і гвалтував її після їх остаточного розриву у дві тисячі вісімнадцятому році, коли він вдерся до неї додому і вмовляв повернутися. У своїй заяві вона посилалася на промову, яку він проголосив на церемонії B E T. Темними часами були ті часи, які вона провела в пастці містера Комбса в циклі жорстокого поводження, насильства та секс-торгівлі. Він не раз її бив, а одне із найжорстокіших побиттів було злито у травні. На камері спостереження видно, як він тягав її по підлозі. Кессі отримала жахливі травми, синці та розбиті губи. Подрузі Кессі Тіфані Ред, яка теж була на церемонії B E T, було очевидно, що слова Дідді були нічим іншим, як насмішкою в адресу Кессі. Ні про яку любов не могло йти й мови. Вона сказала, що жорстокі побиття Комбса, одне з яких було знято на жахливому відеокамери спостереження в готелі, отриманому сі ен ен у травні, Залишили її в такому шоці, що вона ще п'ять років мовчала після розриву з Комбсом. Кессі була підписана на лейбл Bad Boy Records у дві тисячі шостому році і за рабським контрактом повинна була випустити десять альбомів, але вийшов лише один. Через кілька місяців після її підписання Паффі вступив з нею у стосунки. Після їх розриву вона проводила час у реабілітаційному центрі, щоб прийти до тями через фізичне і психологічне насилля, яке вона зазнала. Коли вона врешті-решт зібралася з силами і ступила вперед, послідувала серія інших судових позовів. З тих пір ще п'ять жінок звинуватили Комбса у зґвалтуванні або сексуальному насильстві. Деякі з позовів тягнуться ще з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Жінки стверджують, що Комбс таємно записував їхні сексуальні стосунки і показував відеозапис іншим без їхньої згоди. Він відверто хизувався цим. Музичний продюсер Родні Ліл Род Джонс також подав до суду, стверджуючи, що Комбс накачав його наркотиками та вчинив сексуальне насильство, а також змушував його займатися сексом з проститутками і дивився, як він це робив. Згодом Паффі взяв на себе відповідальність за напад на Кессі, а ось інші звинувачення він заперечував. Кессі планувала написати книгу про Діді та викрити його злочини щодо неї та все, що вона знала. Але Паффі та його адвокати запропонували їй восьмизначну суму – тридцять мільйонів доларів, на що вона й погодилася. Сторони дійшли до мирової угоди, яка не розголошується, протягом двадцяти чотирьох годин після подання Вентурою заяви. Коли в грудні дві тисячі двадцять четвертого року його четвертий обвинувачувач у зґвалтуванні подав до суду, п'ятдесятичотирирічний Комбс знову різко заперечив. Досить, останні пару тижнів я мовчки спостерігав, як люди намагаються вбити мого героя, знищити мою репутацію та спадщину. Особи, які прагнуть швидко отримати гроші, висунули мені жахливі звинувачення. Дозвольте мені бути абсолютно ясним. Я не робив жодних жахливих речей, про які звинувачують. Я буду боротися за своє ім'я, свою родину і за правду. Моє ім'я Діді, can't stop, won't stop.
Savage! I'm a savage! Oh! I'm a savage! Whatever I want, I'm going to get!
Паффі читав реп про Бентлі та Бенджаміна та судив людей на своїх надто популярних щорічних білих вечірках, які відвідували Леонардо Ді Капріо, Бійонсі, Мерая Керрі та Марта Стюарт. Але окрім них і велика частина реперів. Він називав себе Великим Гетсбі. Тепер центр уваги, за яким Комбс постійно переслідує, спрямований на його ймовірні злочини. Хоча останнім часом Ді Капріо почав відхрещуватися через своїх представників, що не був на останніх вечірках Діді і лише в нульових, і взагалі вони не спілкуються. Є відео дві тисячі вісімнадцятого року, на якому Діді каже, що Леонардо Ді Капріо гість номер один на його білих вечірках. двадцять п'ятого Березня озброєні до зубів агенти внутрішньої безпеки штурмували його розгалужені маєтки в Лос-Анджелесі та Майамі в рамках федерального розслідування торгівлі людьми. Слідчі прорвалися до його офісів та спальні та провели обшуки. Пізніше сумного Комбса побачили наодинці з мобільним телефоном, який марно висів в його руці, коли він повільно ходив по аеропорту Майамі Опа-Лока. Його відпустку на Багамах скасували, його колись укріплені будинки зламали, його дорослих синів кинули в наручники, а його імперія опинилася на межі краху. Хоча рейди потрапили в заголовки світових газет, мовчання знаменитих друзів Комбса було відчутним. Це було інакше, ніж раніше, коли він міг використати чекову книжку, адвоката та ЗМІ, щоб подолати суперечки із законом, коли його харизма, вплив і зв'язки дозволять йому позбутися звинувачень у насильстві. Але розплата стає все ближчою, сказав колишній підписант лейблу Bad Boy репер Мейс через день після рейдів. Велика відплата. За останні шість місяців Rolling Stone провів десятки інтерв'ю з колишніми друзями, знайомими, співробітниками та артистами Bad Boy, а також інсайдерами з індустрії. Із понад трьохсот людей, до яких звернулися для цього розслідування, більше п'ятдесяти були готові розповісти про свій досвід. Дехто зробив би це лише не для протоколу, посилаючись на страх покарання. Ті, хто говорили про Комбса, описують його як складну людину з протилежними персонажами. На публіці це була стильна, драйвова та відкрита людина. А ті, хто з ним працювали, вбачали в ньому безпринципну, жорстоку людину, яка ні перед чим не зупиниться. Джерела стверджують, що Комбс користувався своєю зростаючою владою, щоб схиляти людей під свою волю, посилаючи своїх співробітників, щоб повернути колишню дівчину Джей Ло. До крові побив керівника лейблу після того, як він почав романтичні стосунки з колишньою партнеркою Комбса Кім Портер і нібито намагався вимагати сексу від жінки, яка була у нього на зарплаті. Офіційні представники Дідді ніяк не коментували цю ситуацію. Джой Дікерсон Ніл, яка подала до суду на Комбса за сексуальне насильство, каже Rolling Stone, що її рішення було виступити не через гроші. Йдеться про те, щоб переконати, що світ побачить, що ця людина, яка піднялася до рівня ікони, насправді хвора і залишила стільки жертв через свою безкарну огидну поведінку протягом багатьох років. Шон Комбс контролював кожен аспект життя колишньої дівчини Кессі Вентури. Він затягнув її у ванну кімнату та силоміць поцілував у її двадцять перший день народження у дві тисячі сьомому році, залишивши її в сльозах. Вона каже, що він тримав ключі до її музичної кар'єри, коли вона зароджувалася, змушував її вживати наркотики та займатися сексом. Коли Кессі намагалася від нього піти і мала короткі романтичні стосунки з репером Кідом Каді, Паффі її жорстоко побив, коли дізнався і планував підірвати машину репера. Вентура каже, що навчилася сліпо підкорятися Комбсу, щоб уникнути жорстокого побиття.
Зрештою, як стверджує її позов, зловживання поширилося на секс-торгівлю, причому Комбс наказав їй обмазати себе олією, напиватися і вступити в статеві відносини з чоловіками-працівниками секс-бізнесу, у той час як Паффі насолоджувався і знімав це на відео. Далі Паффі планував використати зв'язки з пастором Джейсом, щоб покращити свій імідж. Він почав грати роль добряка, пожертвував один мільйон доларів своїй альма-матері університету Говарда, готував The Love Album та сказав, що віддасть права на треки усіх, кого колись підписав на лейбл Bad Boy Records. Але при одній умові – треба підписати угоду про нерозголошення. Кілька жінок, які відвідували університет Говард разом з Діді, вже тоді бачили ознаки контролюючої та жорстокої особистості. Комбс почав працювати в шановному коледжі у восени вісімдесят сьомого року і швидко заслужив репутацію організатора легендарних гучних вечірок. Багато хто зізнається в тому, що він домагався дівчат та проявляв жорстокість. Через його вибуховий і норовливий характер його прозвали Паффі. Його мати Дженіс, колишня вихователька дитячого садка, описала його як хамло. Комбс майже не знав свого батька Мелвіна, який був драгдилером і був вбитий у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Хоча Шон Комбс не знав свого батька, він завжди стверджував, що має таку саму Д Н К афериста, хаслера, селфмейда і в нього є драйв та рішучість. Коли Дженіс перевезла сім'ю із Гарлема в передмістя Маунт Вернон, дванадцять миль на північ, сім'я опинилася в двох різних світах. В одному з них він був захисником у футбольній команді своєї католицької середньої школи для хлопчиків. В іншому він їхав потягом до міста, занурюючись у його хіп-хоп, що розвивається. Уже в тринадцять років Паффі робив свої перші діджейські мікси. Далі ви і так знаєте, він кинув школу та пішов на стажування в Uptown Records. Він заново винайшов ремікс і ввів таке поняття, як хіп-хоп соул у культурний лексикон. Він мав здатність переконувати людей, що, що б він не робив і де б він не був, це було гаряче лайно, розповідав Rolling Stone Ден Чарнас, автор книги «Велика розплата. Історія бізнесу хіп-хопу». Ще одна жертва Джой Дікерсон Ніл, яка знімалася в кліпі Діді, каже, що неохоче погодилася на побачення з Комбсом у січні дев'яносто першого року, коли вона була студенткою коледжу і оплачувала своє навчання роботою в ресторані. Остерігаючись бути наодинці, вона попросила, щоб вони пообідали там, де вона працювала. Вона стверджує, що Комбс щось підлив їй в напій, коли вона відійшла в туалет, після чого її ноги стали важкими і що Комбс зґвалтував її в сусідньому будинку. Вона також стверджує, що Комбс зняв цей напад і показав відео іншим як трофей. Через представника Комбса тоді спростували звинувачення, начебто ця тридцятидвохрічна історія вигадана і не заслуговує довіри. Створивши лейбл Bad Boy Records та маючи проривного виконавця Біггі Смолза, Паффі прагнув захопити всю реп-гру. Улітку дев'яносто третього року Паффі вивчав яскравий бенгер Тупака Шакура I Get Around.
Шон Комбс хотів, щоб його сприймали всерйоз, і хотів стати другом Тупака Шакура, але Пак ніколи його не поважав. У той же час Тупак став другом Notorious B I G, але ця дружба була недовгою. Після стрілянини у фоє Quad Studios на Times Square він звинуватив Комбса та команду Bad Boy у тому, що вони підставили його, Паффі все заперечував. З цього моменту все вийшло з-під контролю, і коли напруга зросла, Notorious Big випустив трек Who Shot Ya, а Тупак відповів легендарним дісом Hit 'Em Up.
See Papa, feel a thousand deaths when I drop ya. I feel for you like Shaka.
Fuck your bitch in the clique you claim. West side when we rock, come equipped with game. You claim to be a player.
Можливо, побачивши рекламну гру, Комбс розпалив суперництво між східним і західним узбережжям. Керівники двох лейблів обмінялися ударами. Найт виконував роль страхітливого боса, що гризе сигари, пов'язаного з бандою, а Комбс – витонченого керівника. Коли двадцятип'ятирічного Шакура було вбито у вересні дев'яносто шостого року під час стрілянини в Лас-Вегасі, Найт негайно вказав пальцем на Комбса, який заперечував свою причетність. У вересні минулого року члена банди Compton Crips Дуейна Кіта Кіфі Ді Девіса звинуватили у вбивстві Шакура. Девіс стверджував, що Комбс запропонував йому один мільйон доларів за вбивство Шакура. Через шість місяців після смерті Шакура у березні дев'яносто сьомого року двадцятичотирьохрічний Волес відвідував вечірку Soul Train Music Awards у Лос-Анджелесі, коли озброєний чоловік відкрив вогонь по його G M C Suburban, убивши його. Як стверджують працівники лейблу Bad Boy, Паффі не сильно переймався смертю свого друга Біггі Смолза, натомість він готував випуск посмертного альбому Ноторіуса «Життя після смерті». Коли журнал Rolling Stone звернувся до Паффі через кілька місяців і хотів поставити Біггі на обкладинку, Діді відмовив і сказав, що треба, щоб він був на обкладинці, тому що скоро вийде його новий альбом, а Біггі та пофіг на Біггі, тому що він уже мертвий.
Heart is where I keep you, friend. Memories give me the strength I need to proceed. Strength I need to believe.
Наприкінці дев'яностих шанувальники регулярно збиралися біля студії Daddy's House у центрі Мангеттена, щоб побачити відоме обличчя або передати мікстейп. Лейбл процвітав завдяки спадщині Бігі та підтримувався зірками, що сходять, Мейсом, Шайном і Блек Робом. Шон Комбс виграв Греммі та був номінований за роботу з іншими артистами, такими як Мерая Керрі та Ар Келлі. Він увійшов до вищих ешелонів суспільства Нью-Йорка, гуляючи з мільярдером Ревлон Роном Перельманом і Дональдом Трампом. Модель Крістал Маккіні була сфотографована під час зіркового показу мод Шона Джона в лютому дві тисячі третього року. Через кілька годин, за словами Маккіні, Комбс сказав, що вона поводилася занадто напружено і тиснув на неї, щоб вона покурила з ним косячок. Вона стверджує, що він змусив її займатися з ним сексом, незважаючи на її опір. Ця ніч призвела Маккіні до шквалу тривоги та депресії, що, за її словами, призвело до спроби самогубства.
Цитата: «У мене було намічене ціле майбутнє, як у моделі, яке в мене вкрали. Зазнати сексуального насильства і не мати права захисту. Це так боляче», розповідає Маккіні Ролінг Стоун. Наркотики були невід'ємною частиною життя Комбса, стверджує Вентура у своєму позові, стверджуючи, що він був залежний від знеболювальних, що відпускаються за рецептом, і часто приймав екстазі. Кессі стверджує, що у нього були таблетки та інші наркотики, як цукерки, і що він постачав алкоголь, екстазі, кокаїн, заспокійливий G H B, кетамін і марихуану під час freak-off вечірок. Деякі користувачі інтернету вважають, що у пляшках з-під масла Johnson's Baby був наркотик G H B у рідкій формі, який ще іноді називають рідке екстазі. Це наркотик, який повністю розслабляє м'язи жертви, паралізує нервову систему, і жертва нічого не може зробити, плюс його важко виявити, якщо його підсипали у напій. Дуже часто його підсипають на вечірках в клубах. Після того, як Вентура залишила Комбса, він намагався намалювати картину розбитого горем скривдженого чоловіка, каже джерело, яке знало пару протягом усього їхнього часу стосунків, але насправді він брехун та кривдник. Багаторічна партнерка Комбса Кім Портер, яка померла від крупозної пневмонії у дві тисячі вісімнадцятому році, не стала винятком. Згідно з двома джерелами, їхні стосунки були бурхливими, які стверджують, що Комбс проявляв фізичне насильство над нею. «Я пам'ятаю, як Кім проходила через багато всього», каже колишній рапер Bad Boy Марк Карі. Шон Комбс і Кім Портер вперше зустрілися у дев'яносто четвертому році і зустрічалися до дві тисячі сьомого року. Ходять чутки, що вона теж знала про його freak-off вечірки і навіть написала посмертну книгу, але поки що не вдається довести достовірність цієї інформації. У подкасті Call Her Daddy у дві тисячі двадцять другому році Обрі Одей з Денніті Кейн сказала, що її вигнали з гурту, тому що вона не хотіла робити певні речі. Не в плані таланту, а в інших сферах, натякаючи на секс. На п'ятдесятиріччя Комбса у дві тисячі дев'ятнадцятому році гуляки зібралися в його будинку площею сімнадцять тисяч квадратних футів, попиваючи шампанське та крижаний сірок. Вони захоплювалися неймовірною картиною Керрі Джеймса Маршала, яку Комбс нещодавно придбав за двадцять один мільйон доларів. Гості Бійонсі та Джей Зі спілкувалися з доктором Дре, Леонардо Ді Капріо, Кобі Брайантом, Карді Бі, Снуп Догом, Кім Кардаш'ян, Ашером і Пост Мелоуном. Це був визначний момент для Шона Комбса, свідчення багатогранного успіху. Він навіть офіційно змінив своє друге ім'я на Любов. Усе це було ідеальним прикриттям для його ймовірного фізичного та сексуального насильства над Вентурою. У своєму позові Кессі каже, що було кілька свідків передбачуваного жорстокого поводження з нею, але вони надто боялися завадити Діді. Вона стверджує, що і керівник Служби безпеки Комбса, і його помічник почали плакати, коли побачили ступінь її травм.
Родні Джонс, він же Ліл Род, працював, подорожував і часто жив з Комсом, коли він створював дев'ять пісень для проекту. Джонс описав свій досвід як гедоністичний пейзаж пекла. Він стверджував, що володіє сотнями годин відеоматеріалів та аудіо, на яких зафіксовано, як Комс та його співробітники та гості займаються серйозною незаконною діяльністю, включаючи вживання та розповсюдження екстазі, кокаїну, кетаміну, цукерок з марихуани, грибів G H B на своїх вечірках. Рожевий порошок описаний як суміш екстазі та кокаїну. Він стверджував, що на одній з вечірок у липні двадцять третього року Комбс нагодував його алкоголем і екстазі, поки він не втратив свідомість і не прокинувся голим біля проститутки. Джон сказав, що Комбс тероризував його постійними непроханими і несанкціонованими обмацуваннями і торканнями його п'ятої точки. У січні двадцять четвертого року гігант алкогольних напоїв Diageo оголосив, що заплатив приблизно двісті мільйонів доларів, щоб придбати п'ятдесятивідсоткову частку свого бренду текіли Dillon у Комбса, повністю розірвавши їх партнерство. У судовій заяві дві тисячі двадцять третього року Diageo заявив, що Комбс накопичив майже один мільярд доларів за рахунок їхніх п'ятнадцятирічних стосунків, і хвиля судових позовів знову розпалювала протиріччя з його давнім конкурентом фіфті Центом, який знімає документальний фільм про його падіння. Всю історію фіфті тролив Паффі і намагався вивести його на чисту воду, як, наприклад, у дві тисячі шостому році, коли він вийшов на сцену і сказав: «Діді, ти знаєш, хто вбив Бігі». На початку своєї ранньої кар'єри фіфті ходив на зустріч з Діді, щоб той підписав його на лейбл Bad Boy, але Діді відмовив в угоді. На піку кар'єри фіфті Цента Діді йому пропонував затусити разом і сказав, що поведе його на шопінг. У той момент це дуже сильно тригернуло фіфті. З того часу вони стали жорстокими ворогами. фіфті Cent весь час тролить Діді. З останніх моментів, коли Паффі виклав фото на велику, а фіфті Cent підписав: «Всі ми знаємо, що ти катаєшся без сідла», натякаючи на гей-орієнтацію Паффі.
Nigga, you gay. You gay. Y'all niggas are gay.
Під час інтерв'ю з Дрю Беррімор він зробив пост і підписав: «Я зустрівся зі своїми друзями, і мені не потрібно тисячі пляшок олії Johnson's Baby». Шон Комбс готується до боротьби за свою репутацію, свою спадщину і в певному сенсі за своє життя. Федеральні чиновники відмовилися говорити багато після березневих рейдів, але джерело підтвердило Rolling Stone, що слідчі в Південному окрузі Нью-Йорка опитали потенційних свідків у рамках розслідування секс-торгівлі та рекету. Агенти також можуть перевірити передбачувані зв'язки Комбса з сумнозвісним картелем Black Mafia Family після того, як детройтська Джейн Доу стверджувала у своєму позові, що група за чутками створила Bad Boy.
Money making Mitchie was a cash flipper.
Man, just tell the Forbes to use my last picture.
Секс-торгівля, безумовно, є потенційним компонентом моделі рекету, або вона може бути висунута сама по собі, сказав колишній федеральний прокурор Елізабет Гедес. Член команди, яка успішно переслідувала Ар Келлі в Нью-Йорку, розповідає Rolling Stone. Звинувачення проти Ар Келлі, Джефрі Епштейна та Гіслейн Максвелл, високопоставлених осіб, які тривалий час уникали справжньої відповідальності з боку правоохоронних органів, пропонують прокурорам підказку для можливого судового переслідування Шона Комбса. Підсумовуючи сказане, Паффі зараз приходить по справі Ріко, а справа Ріко – це смертельний вирок для будь-якого злочинця, який опинився під слідством в Америці. Тим часом партнери Комбса зіткнулися з власними звинуваченнями. двадцятип'ятирічний Брендан Пол, якого Ліл Род називав у своєму позові наркотичним мулом Комбса, був заарештований і звинувачений у зберіганні кокаїну під час рейдів на майно Комбса у Майамі. Брендан Пол не визнав себе винним, але пізніше прийняв угоду в травні, погодившись завершити програму розповсюдження наркотиків, після чого його справу буде закрито. Угоду було запропоновано, оскільки це перший злочин Пола, і він не причетний до торгівлі людьми. Діді назвав альбом No Way Out, але йому завжди вдавалося знаходити вихід. Цього разу може бути інакше. По мірі того, як з'являється все більше обвинувачень і спільників з пекельними звітами про час, проведений з Комбсом, у міру того, як все більше голосів натякає, що є темніші історії, які належить розкрити, він постає в набагато жорстокішому світлі. Дікерсон Ніл також каже, що її назавжди змінила одна ніч. Одне побачення з Шоном Комбсом призвело до травми та болю сексуального насильства та океану глибини сорому. Ті, хто спостерігав кілька десятиліть тому, давно підозрювали, що спадщина Шона Комбса закінчиться ганебно. До речі, свій арешт Паффі передбачив в одному із старих інтерв'ю, що його закриють за вечірки. Правда, він не дав уточнення, за які саме. Серед найрезонансніших позовів проти любителя секс-вечірок та гвалтівника Шона Комбса є наступні справи. Справа його продюсера Родні Джонса, якого він домагався та накачував наркотиками. Справа сімнадцятирічної Джейн Доу, яка стверджує, що Комбс і колишній президент Bad Boy Records Гарве П'єр, коли їй було всього сімнадцять років і вчилася в одинадцятому класі, піддалася груповому зґвалтуванню. Справа Кессі Вентури, яку він неодноразово гвалтував та влаштовував жорстокі побиття. Справа Лізи Гарднер, коли він та Аарон Холл по черзі зґвалтували її після того, як заманили її додому після вечірки. Справа Джо Дікерсон Ніл, яка тягнеться з дев'яносто першого року, коли він підсипав їй наркотик та зґвалтував у сусідньому будинку. Справа Грейс Маккрей, яка працювала на одній з яхт, і син Шона Комбса Кін Комбс роздягнув її і намагався зґвалтувати. У той час, коли тіла гостей та проституток валялися скрізь, так як в пляшках з-під текіли були наркотики. І важко було відрізнити, яка пляшка з наркотиками, а яка ні. Справа Ейпріл Лампрос, яка каже, що на початку Комбс вдаряв за нею та обсипав подарунками і квітами. Він чотири рази зґвалтував її з дев'яносто четвертого по двохтисячний рік. Під час третьої зустрічі у дев'яносто шостому році він змусив її та його колишню дівчину Кім Портер прийняти екстазі та займатися сексом одна з одною. Поки він на це дивився, і не тільки. Справа Талії Грейвс. Талія Грейвс подала позов, звинувативши Комбса в жорстокому зґвалтуванні в дві тисячі першому році, після того, як її зв'язали з руками за спиною, коли вона була без свідомості. Діді зґвалтував її разом зі своїм охоронцем. А ось і новий апдейт. Техаський адвокат Тоні Басбі виступив на прес-конференції першого жовтня і розповів, що він представляє інтереси ста двадцяти обвинувачувачів, які висувають звинувачення проти музичного магната за останні двадцять років. Зі ста двадцяти жертв, двадцять п'ять з них були неповнолітніми на момент його ймовірного насильства. Цитата: «Ми викриємо тих, хто сприяв цій поведінці за зачиненими дверима», сказав Басбі. «Ми будемо займатися цією справою незалежно від того, на кого вкажуть докази». У випадку з дев'ятирічним хлопчиком Басбі стверджує, що він, як і інші, ходив на прослуховування для Діді та зазнав насильства з боку музичного магната та інших, які пообіцяли йому контракт із записом. Що ви думаєте з цього приводу? Наскільки посадять Діді? Яка ваша думка на рахунок Бійонсі та Джей-Зі та славнозвісного треку Джей Кола She Knows? Це лише вигадки тікток-конспірологів, чи Джей-Зі та Бійонсі щось знали та приймали участь у темних справах Діді?